Перейдемо до другого етапу ремонту. Найдорожчий вид робіт – це малярні роботи. Вони займають майже 50% від загальної вартості другого етапу. Вартість малярних робіт в першу чергу залежить від типу фінішного покриття, тому що різне фінішне опорядження потребує різних рівнів підготовки поверхні. Підготовка під фарбування вимагає майже ідеальної поверхні, що в свою чергу збільшує кількість процесів, які потрібно виконати, щоб досягти потрібного результату. Також важливим фактором, який впливає на вартість, є наявність різних ніш, декоративних елементів, тому що вони рахуються в погонних метрах. Окремо потрібно сказати про те, що розцінки на малярні роботи по стелі будуть більше, ніж по стінах. На другому місці у нас плиткові роботи. Вони займають 22% від загальної вартості другого етапу. Є декілька факторів, які впливають на вартість плиткових робіт. І перше – це розмір плитки. І тут розмір має значення. Якщо плитка великоформатна, тобто розмір 1,20 м на 60 і більше, або плитка маленьких форматів типу під цеглу або мозаїка, то ціни на її монтаж будуть на порядок вище, ніж на стандартну плитку. Друге – це кількість елементів, де торець плитки потрібно прирізати під 45 градусів, або виконати чистовий різ, тобто виконати заводський різ, але в побутових умовах. Такі роботи виконуються при облицюванні ніш, зовнішніх кутів та при примиканні різних типів поверхні. Також збільшує вартість плиткових робіт виготовлення душових піддонів з плитки, тому що там дуже багато прирізки та потрібно витримати правильні ухили для того, щоб вода потрапила в трап, а не куди інде. Третє місце – це гіпсокартонні конструкції. Вони займають 17% від загальної вартості другого етапу. Їх вартість залежить, якщо це стеля, то чим більше ніш, рівнів стелі, вбудованих підсвіток та вбудованих елементів, тіньових швів та закладних, тим більше буде вартість. Якщо стіни, то чим більше відкосів та ніш, або конструкції монтуються в два шари гіпсокартону, то це все збільшує вартість гіпсокартонних конструкцій. По 6% займають накладні та транспортні, але про них пізніше. Тепер проаналізуємо третій етап ремонту. Це фінішний етап, в ньому майже всі матеріали фінішні, тому 90% вартості третього етапу – це вартість робіт. Про вартість фінішних матеріалів та повного наповнення квартири ми поговоримо в наступному відео.